Привіт, колеги! Показую вам на 15 вересня Мерло, це Городище, Черкаська область. Теж, як і Рубін, я вважаю, що це один із достойних сортів, в тому числі і для Мерло. Ми говоримо про Мерло, в тому числі і для центру України. Можливо, навіть і північніше. Вона має досить серйозне навантаження, ця красота. Тільки що зірвав, ну, отак приблизно в середній частині ягоду Мерло 22 брікс. Тобто при тому навантаженні, яке в мене є тут на цих кущах, він досить має непогані показники, при тому, що цей рік трошки інший, відрізняється від минулого. Цукор набирає. Ну, я вважаю, на 15 вересня 22 брікс це навіть дуже непогано. Тому я вважаю, що це хороший сорт, в тому числі для України, і з нього виходить достойне вино. Ну, от якщо брати вина, то те, що мені подобається на сьогоднішній день, це Рубін вино, Мерло. І по минулому сезону робив із Карменер сорту. Теж класне вино, вийшло там така гамма красок, скажімо, така досить цікава у нього вийшла. Це те, що мені сподобалось дуже. Ну, Небіоло там своя історія, там високі таніни, що мені теж подобається. Ну, я говорю за такі, знаєте, розповсюджену класику, скажімо так. Це те, що мені дуже сподобалось по минулому році. Тому продовжуємо далі вирощувати і робити вино. Мерло теж, до речі, видержав заморозки за рахунок того, що розпускав бруньки пізніше, тому він не постраждав майже. І якщо якісь пагони були і вибилися, то брунька заміщення дала непогані результати. Тому дивіться, це технарі я в цьому році не вкривав. Є сорти, які повністю вимерзли і немає ні одної грони. Є сорти, які частково, дуже слабенько відновилися. Є сорти, які показали себе на 5 з плюсом. От Мерло, Рубін в числі таких сортів.